Робота-помічника комунальникам розробив 14-річний шосткинець Єрмак Роговий. Робот виготовлений з лего та навчений збирати сміття.
Робот під'їжджає, він бачить об'єкт, може його захватувати, піднімати на деяку висоту та передвігати.
Робот-комунальник виготовлений на Олімпіаду геніїв, розповідає керівник гуртка робототехніки та ракетомоделювання Шосткинської станції юних техніків Євген Небелиця.
Ми зробили робота, відправили його на Суми. На Сумах зайняли перше місце, і ця робота потрапила на Україну. На Україні вже отримали третє місце. По даному конкурсу нам потрібно було зібрати свою конструкцію робота, який би допомагав навколишньому середовищу прибирати сміття, міг виконувати різні функції, піднімати вантажі, переносити їх.
Багатофункціональний робот працює на батарейках, які можна замінити на акумуляторні і підзаряджати. Автономно на одному заряді він може працювати 2 години.
Робота було зробити не дуже важко, так як це конструктор Лего і він досить добре збирається. Спочатку я зробив шасі, потім саму руку захвату. На борту є два мікроконтролери Mindstorms EVA 3 та декілька сервоприводів, які управляють рукою та за те, щоб він їздив.
Роботами Єрмак цікавився давно і тому зараз вирішив навчитись їх створювати.
Спочатку самого я цікавився ракетами, але потім мене затягнуло до робототехніки, так як я побачив, що це актуально у наш час.
Наразі в розробці Єрмака робот, який допоможе розміновувати території України після війни. Але деталі хлопчина поки що тримає у секреті, адже це конкурсний проект Малої академії наук, який потрібно захистити.
Поки що я готовлюсь до МАНу, удосконалюю іншого робота. Робота-розмінера, який буде розміновувати наші поля. Так, багато конкурентів, там є роботи з розміром з комаху, різні прототипи інших роботів, які теж допомагають нашим воєнним.